Вітання з магазину пряжі Rukodilnalavka Ярн. Сьогодні з вами розглянемо дві новинки з літньої фешн-колекції від lana Gatto. Перша із новинок — це lana Gatto Cipro, пряжа, яка уживу мене надзвичайно вразила своєю фактурою, своєю м'якістю, цікавою подачею та складом. Погляньте, як гарно насаджена основну нитку у нас бавовна. Дуже фактурне полотно у нас вийде. Звісно, виробник пропонує використовувати дану пряжу як самостійно, проте не забувайте, що ми можемо її використовувати як будь-які вставки, полоски, комбінування з іншою пряжею. Ця фешн-колекція представлена в шести кольорах. Давайте поглянемо ближче на кожен із них. Що ж собою являє ця пряжа? Це у нас літня колекція, тому у складі у нас тут шістдесят відсотків бавовни, тридцять чотири відсотки поліестеру та шість відсотків поліаміду. Використовуйте таку пряжу як самостійну на дитячі та дорослі футболки, топи, плаття, або ж як нитку компаньйон із основною бавовною чи віскозою. Ще однією із новинок є lana Gatto Malta. Тут у нас п'ятдесят п'ять відсотків бавовна, тридцять п'ять відсотків шовк та віскоза. Також має чудову скрутку, оскільки віскоза обкрутила бавовняну шовкову основу. Пряжа у нас підходить для літніх виробів. Також можна знову ж таки комбінувати, робити будь-якого варіанту з даної пряжі полоски, або ж ми можемо поєднувати наші дві фешн-новинки разом. Дякую, що приєднались до даного огляду фешн-колекції від lana Gatto. Всі замовлення можна зробити у нас на сайті або на сторінці в Instagram. У описі ви знайдете активні посилання.